Привіт, друзі! Сьогодні у мене розпаковка омріяного набору Sylvanian Families Стайня і pony. Старі набори Sylvania для мене набагато більш цінні. Вони рідкісні, а у відмінному стані та ще й з коробкою, то взагалі. Цей наборчик вийшов у 1990 році. Отже, розпакуємо. Коробка, напевне, бачила життя, але сам набір як новий. Невеликий будиночок стайні з червоним дахом. Двері відчиняються та зачиняються за допомогою такого замочку. Віконце розкривається. Бокове віконце теж можна відкрити в інший спосіб, немов на провітрювання. Від всіх моїх попередніх будиночків Сільванія цей вінтажний будинок відрізняється підлогою та дахом, схожими на фанеру. А ось тут всередині ми бачимо гравіювання. А тепер роздивимось хазяйку цієї стайні. Це конячка Холлі, точніше, pony Холлі. За легендою, вона не вийде зі своєї стайні, доки її ретельно не причешуть. Адже вона справжня маленька леді. Холлі носить милий капелюшок. Він сидить на вушках доволі міцно, тож я не думаю, що варто часто його смикати, щоб не зіпсувати флокове покриття. Сідло також знімне і залишає сліди на флокованому покритті. Також є тканина червона вуздечка.
Грива та хвостик у Холлі шовкові, гарні, дуже приємні на дотик. Що ще має Холлі? Це огорожа, за допомогою якої можна розділити стайню ще з однією конячкою. Або використовувати як паркан для конкуру, причому висота паркану може змінюватись. Зелену годівничку можна повісити на дверцята з внутрішньої або зовнішньої сторони стайні. Ще є табличка, яку ми закріплюємо на даху. Окрім цього, стайня оснащена граблями, вилами, лопатою та відром. Це приладдя для годування коней та догляду за ними. Та дві розчісочки. Приладдя зберігається на поличці, а відро можна повісити на гачок поруч з годівничкою. Аби Холлі не сумувала, я зібрала для неї друзів. Звісно, однієї стайні для цієї кампанії буде замало. І я мрію про не менш рідкісний сарай. Отакі вони, мрії дорослої дівчинки. На цьому мій огляд добігає кінця. Сподіваюся, огляд вам сподобався. Підписуйтесь на канал Історії Сільванії та дізнавайтеся більше про цей мініатюрний всесвіт. До зустрічі!